Бачите вакансію, в якій роботодавець вимагає від дистанційного працівника періодично приїздити до офісу. Можливо, ви натрапили на роботодавця з минулого, тобто того, хто живе у сьогоденні, але ментально ще знаходиться в минулому. Такі працедавці все ще керують бізнесом за старою схемою, де найефективнішим є інструмент повного контролю працівника, навіть якщо це порушує основну концепцію дистанційної роботи. Тому, окрім безглуздих поїздок до офісу, ви ризикуєте отримати ще й джентльменський набір обов'язків, до якого входять щоденні зідзвони, раптові та постійні відеодзвінки, часті запитання в чаті про те, що ви зараз робите, та вимога створювати щоденні звіти, в які сам роботодавець зазирає лише періодично, щоб пересвідчитися, що ви все ще подаєте ознаки праці. Тому, щоб не стати дресированим працівником на дистанційці, завчасно виявляйте подібних працедавців та уникайте такої співпраці. Бо це, по суті, впливає на якість вашої роботи, де замість безпосереднього виконання задач ви будете займатися другорядними, безглуздими обов'язками та витрачати свій час.